Всім доброго ранку. У нас вихідний сьогодні. Ми зараз їдемо в магазин по вкусняшки для Оскара. Треба йому купити щось добренького такого. Ну і візьмемо вас з собою, походимо трошки по магазинах. Так, ми прийшли в магазин для животних. І ми шукаємо вкусняшки для нашого Оскара. I don't see, maybe. Oh. Не бачу, не бачу те, що ми йому купляємо. О, наш красавчик. Чує, що в сумці йому вкусняшки, і він оце бігає тут кругом, да? Ти чуєш? Чуєш, що там вкусняшки для тебе, да? Ну, зараз покажемо ми, що купили. Купили Оскару отакі вкусняшки. Він їх дуже любить, ми їх вечором даємо. Я покажу потім. І дракончики такі. У нього є така игрушка, теж покажу, засовується, і він там добуває собі тоді їду. Оце все коштує 20 фунтів. Так, купили таку ковбаску. Напоминає нам українську на смак. І коштує вона 2 фунта 69 чи 59 пенсів, отаку. О, дуже смачна. Купили наші любимі скони. Чомусь я завжди думала і говорила вам, що коштують вони 99 пенсів, вони коштують 1 фунт 49 пенсів. З ізюмом і без ізюма. У нас невеликі покупочки сьогодні були. Картошка 1 фунт 85 пенсів. І тут її, ну, багато тут. 2,5 кілограма. Сьогодні у нас буде м'ята картошка. А де моя сумка? Ага. І купила собі жувачку фірми Field, кросовки 30 фунтів. Ну, я купляю собі такі вони тканеві. І носяться дуже хорошо, тому що проблеми, ну, в такому віці завжди десь є проблеми. Без проблем не буває. Проблеми з ногою, з кісточкою, тому дуже удобні, дуже хороші.
Чоловік купляє собі такі духи, коштують 5 фунтів. Ну, це він ними вмивається, любить вмиватися. Вони дуже хороші. Ну, і освіжитель воздуха 1 фунт. Такі наші покупочки сьогодні, чуєте, як коровка п'є десь там водичку воно. Ой, красунчик ти наш. У нас такий чудовий день сьогодні, сонце. Вийшли з Оскаром на прогулянку. А він хоче до річки, тут він завжди травичку їсть. А тут, бачите, затопило. Ми гуляли на цьому мостику влітку, а зараз ось тільки кусочок остався не затоплений. Дуже багато води. Оскар, що тут дерева? Не знаю, що це за дерево. Ми гуляємо з Оскаром. Хотіли піти в шоу-хаус, але він не захотів. З характером такий. Якщо він не хоче туди йти, то він не піде. А вам покажу вже, як кущі цвітуть. А є ось і такі будиночки. Мені кажеться, що я не знаю, що там у людей з психікою, коли отаке. Бачите, дуже-дуже багато різного наставлено. Ой, я представляю, що там в будинку. А ось і квіти, дивіться, які гарні. Все, йдемо з прогулки вже додому.